Слава Ісусу Христу! Вітаю з вами отець Назар, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. <clears throat> Сьогодні хочу з вами поговорити про святого Августина, великого святого католицької церкви. За кілька днів буде його свято. Отже ж, звичайно, що про цього святого можна говорити дуже і дуже багато, але так, загальний десь такий погляд. Святий Августин як людина молитви. Людина молитви. Казав святий Альфонс Марія де Лігорі, що всі святі стали святими властиво завдяки тому, що практикували молитву у своєму духовному житті. І це і найголовніше, так, молитися, молитися не тільки словами, але також е, знаходити цей стосунок з Богом. Знаємо, що е, кожна духовність вирізняється якимись такими певними особливостями молитви і практикування молитви. Подивимося, як це воно є в святого Августина. Отже, святий Августин був людиною молитви. Користуюся такою книжечкою Едварда, отця Едварда Станіка, реколекції зі святим Августином, яке видало видавництво Кайрос, це домініканське видавництво ще в дві тисячі четвертому році. Отже, переходимо <clears throat> сьогодні до Августина з питанням, чим для нього є молитва та як її вдосконалювати. Святий Августин, говорячи про молитву, звертає увагу на надзвичайно велике значення поняття про Бога. Отже, щоб зрозуміти, чим молитва є для святого Августина, потрібно зрозуміти, чим для нього є Бог, так, поняття Бога. Одне слово на потребу безустанного його пізнання. Отже, поняття про Бога. Поняття про Бога характеризує зрілість релігійного життя та рівень досконалості морального життя. Тут ми порушуємо проблему, найголовнішу для кожної віруючої людини. Святий Августин не вдається до доказів існування Бога, так як це робили святий Анзельм, святий Тома Аквінський, святий Бонавентура. Але переконаність у його існуванні, вважає він, є елементом людської натури, створеної за Божим образом і подобою. Цей образ може бути розмитий, туманний навіть такою мірою, що зникає з поля зору, проте він завжди є. Ось чому святого Августина цікавить не так питання, дотичне до існування Бога, як питання, ким є Бог. Не питання, отже, Августина не турбує питання, чи є Бог. Він, тобто це випливає з природи. Але ким є Бог? У сповіді, до речі, тут серед моєї бібліотеки є властиво сповідь також святого Августина. О, бачите.
У сповіді показано, який довгий і складний шлях він пройшов, щоб знайти якомога точнішу відповідь на це питання. У юнацькі роки поняття про Бога було в Августина таке невиразне, що коли після смерті приятеля він пробував звернутися до нього, Бог видався йому як імла. Щоб не намагався оперти на нього, все пролітало, мов крізь хмари, хмару. Але ж Бог є точка опертя, є скеля, як каже Слово Боже, книга Псальмів. Отже, якщо Августин стоїть перед імлою, то не стоїть перед істинним Богом. На другому етапі включалася уява. Августин починає думати про Бога в тілесному плані. Відомо, що кожне уявлення про Бога є ідолом, створеним за людським образом і подобою. Тілесне уявлення про Бога веде Августина до маніхеїзму і примушує його міркувати, де більше Бога – у слоні чи мурашці, якщо слон більше від мурашки. Немало людей переживають кризу віри тільки через те, що стоять не перед істинним Богом, а перед ідолом своєї власної релігійної уяви. Під впливом Арістотеля син Моніки став мислити Бога як субстанцію, а його ознаки як випадковість. Отже, бачимо процес дозрівання духовного, емоційного, так само поняття про молитву святого Августина зростає з часом. Так? Воно не є якимось таким однобічним. Так? Цей процес є змінним. Мучився з цим довго, бо ознаки Бога не вкладалися в гармонійну систему. Досить поставити питання, як узгодити справедливість Бога з його безмежним милосердям. Безмірним милосердям. Якщо він справедливий, то не може прощати, а якщо прощає, то не може бути справедливим. Та ж ось Плотін указав йому на духовне поняття Бога. Бог – це вічність, правда, єдність. Августин зупинився перед цим чудовим поняттям, усвідомивши, що не доростає до такого, до такого розуміння божества. Боже, і як людина, яка живе в часі, може зустрітися з вічністю? Як людина, яка блукає, може торкнутися чистої правди? Як той, хто любить тільки себе, зможе зустрітися з чистою любов'ю? Августин побачив свою немічність. Тепер він знає, що не доростає до зустрічі з Богом. До цього додається ще й інша трудність. Чому добрий Бог допускає, щоб на землі існувало зло? Чому не знищить недолугого світу, повного сліз, несправедливості та гріха? Цей світ Богові не вдався, бо в ньому є забагато страждання. А що Творець є всемогутній, то одним словом може знищити те, що є, і створити щось гарне, чисте і досконале. Ця трудність надовго затримала Августина біля маніхеїзму, отже, це була така єресь, так?
Він волів бачити Бога як генерала, котрий одним словом наводить лад на землі. Часто ми так хочемо бачити, мати таке уявлення про Бога. Тим часом питання Біблії відкрило йому правду, що зло не було створене, а все, що існує, добро. І оце добро, вчинені Богом створіння, може своєю волею використати зле. О. Те, що створив Бог, є добре, але людина може через зле використання цього добра використати його зле. Але навіть коли чинять зле, вони, оскільки створені Богом, є добрі, тому Богові не годиться їх знищувати. Досить було б належно скерувати їхню волю, щоб у світі заіснували лад та порядок. Отже, не можна звинувачувати Бога в існуванні зла на землі. У такому разі можна вимагати від нього, щоб скористався своєю всемогутністю і виправив усі ті погані відхилення людської волі. Але Біблія і тут дає просту відповідь. Оскільки Бог вчинив істоту вільною, то має шанувати її рішення і не повинен своєю всемогутністю обмежувати її свободу. Бог шанує свободу. Гріх є вислід свободи, вислід наслідок. Бог не створив пекло, пекло створило вільні істоти, котрі відійшли від Бога. Отже, тепер ми доходимо після цього поняття про Бога святого Августина до Святий Августин доходить до того, до тої істини, що Бог мене любить. Августин усвідомлює свою слабкість, свої гріховні нахили, так як і кожен з нас, правда? Чи для грішника, для слабкої людини є шанс зустріти Бога? Є у Христі, через Христа та з Христом. Задовго до того, як Августин побачив у Христі втіленого Бога, він трактував його як найпрекраснішу людину всіх часів. Цей учень Плотіна був такий чистий, такий ідеальний, такий святий, що міг поєднатися з Богом. Проте вірити в Бога – це одне, то є перший ступінь віри. Інше ж вірити, що Бог стався людиною, то є другий ступінь віри. Скільки витерпів Августин, щоб увірити у втіленого Господа? Він збагнув таємничі слова Христа. Прославляю тебе, Отче Господа неба і землі, що втаїв ти оце від мудрих та розумних, та його немовлятам відкрив. Його видатний розум і блиска... блискучі здібності філософа в цьому разі стали перешкодою. Важко давалося Августинові розуміння того, що Господь відкриває правду покірним. Врешті, завдяки благодаті, таки побачив у Христі істинного Бога, котрий прийшов саме для того, щоб допомогти йому немічному та грішному Августинові з'єднатися з Господом. Бог став немічним, чудово пише Августин. Божий син став молоком, молоком, щоб вигодувати немічну людину та допровадити її до досконалості. Молоком є Божі заповіді, молоком є євангельські повчання, молоком є приклад Христа і Пресвята Євхаристія.
Як дитина росте на молоці, яке дає їй любляча мати, так людина росте на молоці, що їй дає його люблячий отець. Августинові відкрилася вартість покори, зовсім новий вимір Божої любові. Досі любов для нього була як тріумфаторка. Любов, яка подає руку і витягає з низів слабку людину, любов, яка кличе «йди вгору». Нині він збагнув, що людина так не зможе врятуватися, бо й надалі залишиться маленькою і слабкою. Любов – це пожива, завдяки якій людина росте так, що може віч-навіч побачити Бога. Як любов матері захована в молоці, так любов Небесного Отця захована в Христі. Усвідомлення Христа як посередника – це новий ступінь віри. Божий Син прийшов, щоб нас відкупити. Він не прийшов, щоб судити, викрити наші вади, соромити за гріхи. Він прийшов, аби нас годувати, щоб ми доросли до зустрічі з Отцем. Він прийшов нас спасти. Тепер Августин знає, ким є Бог. Знає його незбагненну покірну любов. Пізнав це не тільки розумом, а й через містичне переживання. Сталося це в Остії вже після хрещення, коли він з матір'ю повертався до Африки. За кілька днів перед смертю святої Моніки Августинові було містичне об'явлення. Тоді він побачив очима серця таємницю самого Бога. Це стало кульмінаційним пунктом його духовних пошуків. Ще більше відкрив Августин. Відкрив, що цей Бог його любить. Отже, ми можемо розвиватися в духовному житті в тому випадку, коли ми маємо поняття про Бога, так як це побачив святий Августин, відкриваємо для себе, що Бог нас любить. Особисто відкрити, що Бог, цей Бог його любить. Августин це відкриває. Це було таким сильним переживанням, що стало початком нового етапу в його житті. Вже не мало значення ані який то Бог, ані який зв'язок поміж ним і світом. Важливим було тільки одне – Бог мене любить. Це мій Бог. Можна полічити, скільки разів у сповіді святий Августин уживає слово «мій», «моя любов», «моя правда», «мій, мій». Знаю, чи ви читали сповідь святого Августина, можете написати в коментарях. До речі, цю книжку мій тато купив до нашої бібліотеки. Ось, я ще її не читав, так? Лишень побіжно. Ну, бачу, це триста п'ятдесят сторінок сповідь. Зупинився я на понятті, значить, зупинилися ми на понятті про Бога, щоб показати, як і святий Августин упродовж довгих років доростав до зустрічі з ним. Отже, коли ми, ми доростаємо роками до зустрічі з Богом, до того правдивого поняття про Бога. Звичайно, що це поняття в нас формується під впливом різних факторів, часто незалежних від нас, об'єктивних чи суб'єктивних. Але так чи інакше, хто шукає, хто має відкрите серце, Бог йому відкривається. Людина відкриває це поняття про Бога для себе в своєму житті.
І доходить до того, властиво, до зустрічі з Христом, з Ісусом, до того, щоб зрозуміти, що Бог мене любить. Яке невиразне це поняття в юнацькому віці ми побачили, але натомість яке чітке і чудове в зрілі роки, коли написали, писалася сповідь. Він розпочинає цю працю викладом дефініції Бога, закінчуючи її знаменитими словами: «Що про тебе, Господи, сказав я? Нічого. Але горе мені, коли б мовчав я». Він свідомий того, що стоїть перед таємницею, яку не годен передати людськими словами, бо кожне слово тут замале. Августин не припиняє своїх пошуків. Він зустрів Бога на вершині, але до цієї вершини веде багато доріг. А він хотів пройти кожну із них, бо кожна є неповторною, новою, великою. Чим для святого Августина є молитва? Тепер ми, властиво, наша це конференція, запис, духовне відео є сьогодні святий Августин і молитва, людина молитви. Властиво, я вибрав цей, цю науку з цих реколекційних роздумів, які ми рівно ж мали на Розарії з отцем Піо. Отже ж, ще, щоб підсумувати легесенько так, це поняття Бога, Августин каже: «Як пізно я пізнав тебе, моя любов». Це він же каже наприкінці свого життя. Отже, чим є молитва для святого Августина? Вона є безупинним шуканням Бога. Як казав святий Григорій Богослов, знайти Бога – це означає неустанно його шукати. Ми кожен день шукаємо Бога. Бог нам по-іншому відкривається через ранкову медитацію, через кожну Євхаристію, через кожну, через кожне відмовляння Розарія. Так Бог нам відкривається по-іншому. Ми пізнаємо цю новизну Бога. Він не є той самий, що був вчора. Він не буде і сьогодні, він, Бог не буде завтра той самий, що є сьогодні. Так? Отже, це є пізнанням Бога. Відомий вислів Августина «знайти Бога – це не перестати його шукати». Бачимо. І це реальність така чудова, така велика і така безмежна, що коли я нині насичений зустрічю з Богом, деколи у нас так є, що ми дуже насичені Богом, так? Але завтра, прокинувшися, ми відчуваємо голод, що мусимо зранку знову його шукати. От такою вона є, зустріч з цією великою безмежною реальністю. Отже, Бог є таємниця, непізнана таємниця, і ми її відкриваємо що, щоденно в нашому житті, на протязі всього нашого життя. Свята Фаустина Ковальська в своєму щоденнику більше говорить, що цього Бога ми будемо пізнавати усю вічність, вічності буде замало, щоб пізнати таємницю Бога.
Його милосердя. Отже ж, і в цій темі ще роздумаємо над двома моментами. Знайти сенс життєвого шляху. Отже, після цієї зустрічі святий Августин попросив Бога разом з ним переглянути його дотеперішнє життя. Соромно було за зроблені помилки, втрачений час, за пиху, за, за, що заважало отримати благодать. Він хотів знайти сенс свого невдалого життя, того шляху, на якому він Бога не бачив, але Бог його бачив. І не тільки бачив, а й безустанно з любов'ю провадив. Це головний мотив, через який, який через десять років після навернення спонукав Августина до написання сповіді. Це книга друга молитви, яку він найбільше любив, розмова з Богом про власне життя, його світло і тіні. Тому вартує прочитати святого Августина, це я собі кажу і кожному з вас, хто буде дивитися це відео. Августин переходить від події до події свого життя, пригадує страх перед тілесним покаранням у школі. Він не любив математики, і коли якось не виконав завдання, вчитель висік його. О, то були звичайні методи, вживані за старих часів, але Августина це налякало і вразило так, що з дитинства страх запав йому в душу. Він ще звіряється в цьому Богові. Згадує також, як у чужому саду крав груші, прискіпливо розбирає, як дійшов до такого гріха. Августин аналізує мотиви своєї брехні, розмовляє з Богом про свій біль після смерті товариша, про ту роль, яку страждання відіграють у формуванні людського серця. У сповіді є дві гарні розповіді про ті його сльози. Він говорить з Богом про лінощі, які поклали його на лопатки, коли була перерва в студіях і він не вмів зорганізувати свій час. Розказує про пристрасну любов до театру, про ставлення до батька, матері, приятелів. Наш святий відкриває, що Бог провадив його на цій дорозі, його, що на цій дорозі він учив його, що то була школа людської зрілості. Августин починає розуміти, що Бог дозволяє людині блукати і навіть грішити, щоб вона набувала мудрості. Ота молитва Августина, його бачення власного життя, подібна до дитячої гри мозаїка. З, з, з тисячі безладно перемішаних елементів можна скласти чудовий образ. Здебільшого людина, дивлячись на своє життя, цього образу не бачить. Августин здивовано заважує все, що будь-коли, що будь-коли було в його житті, мало свій глибокий е, сенс. Коли він керувався мотивами суто природними, Бог незмінно спрямовував його до мети. Ось невеличка деталь. Брутальні витівки студентів у Карфагені були такі нестерпні, що Августин вирішив залишити це середовище і виїхати з міста. Він чув, що в Римі студенти культурніші. Він подався до столиці імперії. Справді, культури їм формально не бракувало, але під кінець місяця А коли належало сплатити викладачеві за, за навчання, вони не з'явилися. Тож Августин залишився без грошей, маючи на утриманні жінку і дитину. Тоді він був вже мав жінку і дитину, так? І тут йому даровано новий шанс. Якраз оголошено риторський конкурс. Августин там здобув перемогу. Відтак він вирішує до Мілана шукає, шукати грошей і слави. Але це тільки принада. Насправді Бог провадив його до того єдиного місця, де він зможе відчути прихильність до єпископа, ним був святий Амбросій. У Мілані чекає на Августина благодать навернення. Минуть роки, і Августин зрозуміє, як Бог використав людські мотиви, щоб його збагатити. У своїй сповіді Августин нагадує нам, що навернення полягає в упорядкуванні людського життя. Ми ж часто вважаємо, що навернення закриє, закриває один розділ нашого життя і відкриває інший, новий, нічого схожого. Це не є навернення. Навернення – це спостереження разом із Богом над цілим моїм життям, успіхами і помилками. <clears throat> Це осмислення тієї дороги, яка привела мене до зустрічі з Богом. Людина навернена не соромиться свого минулого. Людина навернення на не соромиться свого минулого. Це я також зауважую в духовному керівництві, коли, наприклад, проваджу духовні терапії, так, дехто що відчувається, чи ти проводиш терапію з людиною наверненою, так, яка, наприклад, не соромиться свого минулого, своїх гріхів, яка їх говорить, а так само людина, яка ще є на дорозі навернення, їй соромно, важко говорити, болить про це говорити, так? Отже ж, ніхто зі спасених на небі не буде соромитися свого минулого, а лише співатиме хвалу Богові за його милосердя, за терпеливу любов, що його вела. Отак і Августин разом із Богом аналізує свій теперішній стан. На сторінках сповіді він чудово описує свої рефлексії над власним нутром. Бачить, як марнував час, з голого інтересу спостерігаючи за ящіркою на камені або пускаючи коня слідом за собакою під час полювання на зайців, бо конче хотів поглянути, чим ті гони скінчаться. Іншим разом замислюється, чи молився тоді, коли співали псалма в церкві, чи лише віддався чарам мелодії. Думає також над тим, чому по скількох роках після навернення раз у раз приходять еротичні сни. До речі, таке і буває, і рівно ж і в нас, правда? Він знає, що це не гріх, проте визнає: Господи, щось у моїй підсвідомості влаштоване не так, як належить. Отже, наша підсвідомість виходить, вилазить. Це розмова з Богом, молитва, яка наводить лад унутрі, молитва, що робить людину монолітом, бо вносить гармонію навіть у підсвідомість. <clears throat> Отже ж, і останній другий момент, про який я скажу, тобто в цій конференції, це є психоаналіз і сповідь. Наш час, властиво, тут сказати про це, про сповідь, тобто аналіз життя і сповідь в нашій дорозі навернення, ну і молитва. <clears throat> Спробуємо відповісти на питання, яке ми ставили святому Августинові. Який сенс життя? Спробуємо з'ясувати, чи для нас є навернення, і чи впорядкували ми вже своє минуле так, щоб прийняти його не соромлячись. Отже, прийняти минуле не соромлячися. Погляньмо на три ступені нашої віри. Отже, це і віра в Бога, і віра в Христа та віру в церкву. Погляньмо, зрештою, на наше ставлення до молитви, на наше поняття про Бога. Ще одне питання. Чи піддаємося спокусі, приписуючи велику роль психоаналізові? Для віруючої людини тільки один психоаналітик – Бог. З ним можна пройти всі етапи свого життя. Його можна безбоязно вести вглиб своєї душі. Він вилікує, він не зранить. Психоаналіз є добрий для невіруючих. Психоаналіз не так лікує, як виправдовує людину через відмову від минулих переживань. Це велика небезпека, притаманна нашому століттю. Психоаналіз запровадили в деяких школах християнської духовності. Викладачі його можуть зустріти тепер, наприклад, в деяких країнах навіть, правда? Навіть у нас в Україні, думаю, що є також. Він не веде до Бога, а лише зосереджує людину на самій собі. Для психоаналітика немає значення, чим є Бог, чи його нема, важливо лише лад у внутрішній сфері людини. А проте Бог може допомагати або ставати на заваді. Я, отже ж, варто підкреслити, що Августин зробив найкращий психоаналіз свого життя, але зробив це з Богом. Такий психоаналіз родить святих. Отже, добре проведений іспит сумління та жаль за гріхи в тисячу разів вартісніші, ніж багаторазові візити до психоаналітика. І ми це бачимо по життю святих. Наприклад, вартує згадати святого Ігнатія з Лойолі, який три дні писав детальний іспит сумління, так само, своїх гріхів. Так? Там, де кінчається добра сповідь, чекає психоаналітика. Це означає того, це означає ознака того, що людина залишила світ віри, напомацьки шукає провідника в дочасному світі. Сповідник ніколи не є психоаналітиком. Він тільки пильнує за тим, чи власний психоаналіз каяника проведений з Богом і перед Богом, і чи правдивий він. Бог є провідником по внутрішній, по внутрішності людини. Чи заперечує, чи заперечується властиво психоаналіз? Ні. Це один із методів лікування людини. Але віруючій людині важливо найперше зустрітися з Богом і разом з Ним провести аналіз своєї внутрішньості і всього свого життя. Так, те, що ми робимо в духовному керівництві, рівно ж. З Богом проходимо цю дорогу. Це стане для нас найбільшою подією.
І на кінець, три небезпеки, на які варто нам особливо звернути увагу, які задають нам клопоту. Це секти, що борються проти католицької церкви і від, е, віднаджують, тобто відводять людину від святих таємниць. Це так звана New Age, сьогоднішня нібито суперрелігія, яка в ім'я рівності всіх вирознань змагається з християнством, і врешті психоаналіз, що його світ у своїй політиці має не так за метод лікування, як за знаряддя боротьби з Богом. Людина спасає сама себе, бо може себе виправдати, Бог їй не потрібний. І тут так само доходимо до цього питання. Чим? Питання, яке поставили ми на початку. Чим для Августина, чим для святого Августина є молитва та як її вдосконалювати? Чим для святого Августина є молитва та як її вдосконалювати? Це питання, яке також ми десь собі ставимо рівно ж. Молитва – це безустанний пошук Бога. Це вміння розмовляти з Богом про своє життя. І святий Августин властиво доходить до цього поняття. І на кінець такі кілька максимумів, які варто десь собі збагнути зі сьогоднішньої нашої конференції. Минущі вартості є гарні і треба за них дякувати Господові, але вони не вщасливлюють. Це на основі життя святого Августина. Неспокійне серце людини доки не спочине в Бозі, каже святий Августин. Щоби здобути досконалість, учить Євангелія, необхідна допомога Божої благодаті. Самі ми не можемо цього осягнути. Я покладаюся не на власні сили, а на благодать, яку я отримав. Плодом навернення є мир і внутрішня моральна впевненість. Та коли людина каже, я не відчуваю миру всередині душі, немає цього, я цього прагну. Це означає, що ми ще не вповні пережили наше навернення, це глибоке навернення. Для Августина молитва є безупинним шуканням Бога, пізнанням Бога. Вислів Августина «знайти Бога» – це не перестати його шукати. У своїй сповіді, яку вам поручаю, <clears throat> Августин нагадує нам, що навернення полягає в упорядкуванні людського життя. Людина навернення, навернена не соромиться свого минулого. Молитва – це безустанний пошук Бога, це вміння розмовляти з Богом про своє життя. І остання порада святого Августина для нас – люби Бога і роби, що хочеш.